Житло. Розумієте, дехто хлопці знімають квартири з жінками, дехто взагалі по гостиницям спить, розумієте? Як було сказано, Софіївка тридцять дев'ять передана на баланс міста, де це Софіївка тридцять дев'ять, де має змінити цільове призначення будинок і піти під квартири воїнам АТО. Ну, через скільки воно буде, це теж, ну, бюрократична система, машина ще дотепер працює, воно полегенько тягнеться, не знаємо куди. Просто е, ми не хочемо, щоб настав той критичний момент, коли всі хлопці піднімуться і щось будуть, ну, самі прекрасно розуміють, зараз не час, поки що держава наша воює, це не час, недоречно це робити. Але треба, що обіцяла держава, що обіцяла влада, треба просто виконувати, хоч частично, прислухатись до хлопців, щоб вони успокоїти треба, тому що кожен, розумієте, той контужений, той ранений, розумієте, люди просто, от хлопці, вони тут, в них загострено чувство справедливості, розумієте? Вони там себе набагато ліпше почувають, чим тут.